Поліція Підляського воєводства ввечері двадцять сьомого лютого опублікувала коротке повідомлення про те, що, цитую, не затримувала журналіста з України. Це сталося після того, як про своє затримання у Польщі на кордоні з Білоруссю повідомив журналіст «Української правди» Михайло Ткач. Повідомленням, яке поширила поліція Підляського воєводства, також поділився верифікований акаунт поліції Польщі. У коментарі виданню «Віртуальна Польська» посол України в Польщі Василь Зварич підтвердив, що втрутився у справу затриманого журналіста. Далі теж процитую. Вони знімали рух поїздів, запускали дрон. Поліція вирішила перевірити, хто це був, щоб це не виявилися провокатори. Справа була швидко вирішена.
Нагадаємо, двадцять сьомого лютого стало відомо, що польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону журналіста-розслідувача Михайла Ткача разом із оператором, коли вони знімали матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білоруссю. Про це повідомляє «Українська правда». За словами Ткача, команда видання вирішила перевірити, що відбувається на межі Польщі та Білорусі у той час, коли польські фермери блокують кордон з Україною. Вже опівночі у своєму телеграмі Михайло Ткач повідомив, що вони повернулися із відрядження додому і оприлюднив коротке відео. Ми намагаємося зв'язатися з Михайлом Ткачем та головною редакторкою «Української правди» Севгіль Мусаєвою, аби дізнатися більше подробиць. Очікуємо, можливо, долучиться протягом ефіру. А поки до нашого ефіру долучається голова Комітету Верховної Ради України із питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Ярославе, ви відреагували відразу на от те, що відбулося в Польщі із Михайлом, але тим не менше, чи може якось українська влада звернутися до польської для з'ясування цих обставин і хоча б свою якусь позицію виразити стосовно затримання українського журналіста?
Насправді ми вже маємо чітку позицію і активну дію тих, хто мав реагувати якнайшвидше, тобто посольства України в Польщі.
Угу.
Я вдячний пану Зваричу і його колегам, які оперативно втрутилися в ситуацію. І тому перша реакція оперативна влади відбулася в той час, коли треба, і, в принципі, на тому рівні, на якому мала би бути. Українські громадяни були звільнені, вони вже вдома. Відповідно, всі решта кроки можна здійснювати зовсім з іншої позиції. Звісно, дивує, якщо не сказати обурює позиція підляської поліції, продубльована Національною поліцією Польщі, про те, що затримання не було, факт затримання і зафіксований, і прокоментований послом України, власне, в Польщі. Тому, звісно, ми з боку офіційної влади в Україні зараз маємо добиватися адекватної комунікації з боку польської поліції. Так, ми припускаємо, що, ймовірно, зйомки були в зоні, яка є обмеженою для відеозйомок чи використання безпілотних літальних апаратів. Але, в принципі, для цивілізованої демократичної країни, якою себе називає Польща, яка є членом Європейського Союзу. За таких умов, власне, правоохоронці мали б не віднікуватися, а дуже чітко пояснити свої дії, аргументувавши це законними обмеженнями, які є. Тоді, в принципі, можна би було припускати, що спроб перешкодити розслідуванню щодо ймовірної торговлі з країною-агресором, використовуючи транзит через Білорусь, насправді немає жодних підстань. Питань, підстав про це говорити зараз, ну, чесно кажучи, в українського суспільства скорше ще більше з'явилося питань про ймовірну торгівлю нашого західного сусіда, нашого партнера з країною-агресором.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, чи вдалося вам зв'язатися із самим Михайлом Ткачем або, можливо, із головною редакторкою «Української правди», щоб почути більш деталей від них?
Насправді ми зв'язувалися вчора з Михайлом Ткачем, але оскільки він ще був не на території України, зв'язок був утруднений, тому лише переписувалися. Так само на контакті з пані Севгіль. В принципі, всю офіційну інформацію, позицію видання вони оперативно публікують в соціальних мережах. Зараз «Українська правда», ну, насправді націлена на те, щоб спростувати позицію поліції Польщі про те, що затримання не відбувалося. Наскільки це було законне затримування, наскільки, власне, дії правоохоронців не виходили за межі як польського, так і європейського законодавства, ну, бо українське законодавство вони би точно порушили, так? От, а це вже питання, яке потребує більш глибшого вивчення. Ми зараз з колегами з нашого комітету розглядаємо можливість звернутися до профільного комітету з питань культури і медіа Сейму Польщі, щоб вони взяли і на свій парламентський контроль чітко розставити крапки над «і», де були, скажімо, законні дії польської поліції, а де, власне, вони, ну, перейшли межі законності, якщо такі випадки були. Ну і щонайменше чітко пояснити неприпустиму комунікацію, та коли затримуються українські громадяни, затримуються українські журналісти, а потім е, поліція робить вигляд, що нічого не відбулося, і це є поширення фейків. Тобто в даному випадку опосередковано звинувачені в фейках е, український журналіст, але і українська держава, оскільки пан посол напряму підтвердив, що затримання відбувалося.
Так, і затримання начебто не було за версією польської поліції, однак частину матеріалів видалили. До речі, ви згадали про польських колег. Чи можете сказати, чи коментували вони це затримання, чи висловлювали свою відповідну позицію з приводу ситуації?
Поки що я не бачив такого коментування, не бачив такої, власне, позиції, але не буду стверджувати, що її не було. Ну, можливості проаналізувати весь простір, власне, польських медіа досить обмежений. Поки що я бачив в польських виданнях лише позицію підляської поліції, передруковану поліцією Польщі, і позицію нашого посла.
Зрозуміло. Пане Ярославе, дякуємо, що долучились до ефіру. Ми обов'язково будемо відстежувати, як розвиватиметься а, ця ситуація із Михайлом Ткачем. А, нагадаю, що спілкувалися ми із Ярославом Юрчишиним, головою Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Він нам розказав про офіційну реакцію української влади, а також про реакцію українського ем зе ес на затримання українського журналіста-розслідувача в Польщі Михайла Ткача.